Називався співробітником СБУ та вимагав гроші у рідних загиблого воїна. Правоохоронці затримали шахрая. За яку послугу зловмисник просив тисячі доларів та як його вивели на чисту воду, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. У Харкові 48-річному чоловіку повідомили про підозру у шахрайстві. За версією слідства, він зв'язувався з рідними загиблих військових, називався співробітником спецслужб, вводив їх в оману та вимагав гроші. Серед потерпілих Олена, яка втратила чоловіка військового 11 жовтня 2023 року. Він загинув у так званій сірій зоні, тому його тіло ще не передали близьким. Подробиці справи повідомив начальник слідчого управління поліції Харківщини Сергій Болвінов на своїй фейсбук-сторінці.
Жінці почав писати шахрай, який представився знайомим. Заявив, що у ТЦК нібито брешуть, а чоловіка насправді можна врятувати, що він у полоні і потрібно лише гроші. Спочатку просив 3 тисячі доларів, згодом його апетити зросли до 10 тисяч.
За ці гроші фігурант обіцяв жінці своє сприяння у поверненні військового додому. Для вирішення питання зловмисник гарантував своїй жертві, що внесе прізвище нібито полоненого воїна до списку на першочерговий обмін. Таке листування тривало деякий час, і під тиском зловмисника Олена погодилася передати йому необхідну суму, але таки звернулася до поліції. 29 листопада 2023 року підозрюваного затримали під час отримання грошей від потерпілої в одному з торговельних центрів Харкова. При обшуку у затриманого вилучено мобільний телефон із доказами незаконної діяльності. Правоохоронці перевіряють причетність зловмисника до скоєння аналогічних злочинів. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Нагадаємо, що поверненнями тіл та обмінами військовополонених займаються відповідні державні структури. Від початку повномасштабного вторгнення з російського полону вдалося звільнити майже 2600 українців, як військових, так і цивільних. Про це повідомило управління стратегічних комунікацій ЗСУ 28 листопада. Держава не бере гроші від родин за повернення тіла загиблого чи обмін полоненого. Правоохоронці закликають не перераховувати гроші аферистам, які можуть обіцяти повернути тіло чи обміняти полоненого за певну суму, і відразу звертатися до поліції. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.